Хотіли б стати волонтером, але не знаєте, як саме це зробити? Можливості волонтерської діяльності різноманітні. Про деякі з них ми детальніше розповіли у наших відео. Крім того, можна займатися спортом і відпочинком, тваринами і природою, також у сферах політики, інвалідності, захистом клімату, біженцями, міграцією, бідністю, безпритульними, дітьми та молоддю, а також мистецтвом та культурою. Один із способів почати займатися своєю справою – це заглянути на біржу волонтерів. Крім того, міська адміністрація веде реєстр об'єднань, за допомогою якого можна отримати перелік і просто звернутися безпосередньо до клубів і запропонувати свою допомогу. Як стати волонтером, вам пояснила Pyramidea e.V. Тут організовуються проєкти для біженців та потребуючих і фінансуються німецьким фондом відданості та волонтерства.